До чого це все, значить, йде? Україна тепер неминуче прямує в Європу. Тобто в Україні вже запускаються процеси контроля за фінансами всіми і так далі, як в Європі. І зі сторони Америки. Це все контролюється Америкою. Тобто Америка зараз бере величезний контроль взагалі над всією цією політичною, типу, елітою в Україні, над всіма фінансами. Ну, так це відбувається. Добре це чи погано, хто його знає, бо було багато розмов за те, що чи треба нам в Європу йти, чи Україна самодостатня і так далі. Але вже це неминуче, бо самі бачите, що відбулося в Україні, наскільки ми залежні від закордонних вливань, вічно там зелених різних і так далі, і від постачання різної допомоги, і без цього ми не справимось, тому ми вимушені будемо слухати Європу. Але в даному випадку, дивіться, всі, хто хотіли в Європу, все, тепер це неминуче, безповоротно, ми йдемо в Європу. Всі, хто якісь ждуни міра і так далі, ну, вам треба, чесно, подивитися, зайти до мене в аккаунт, різні відео, чого мир з Рашкою, він неможливий, він критичний, він просто руйнує Україну ще більше. Хоча здається, що воно б там закінчилось і так далі. Ні, нічого подобного. Рашка вже не зупиниться. Все. От. Тому в даному випадку, я думаю, все зробили правильно, але важко сказати, це добре чи погано, бо загалом все, типу, погано. От. Більшість людей казали, що це за цирк устроїли, опять оце щось позвільняли, <clears throat> а він десь при політиці в тіні залишиться і так далі. Плюс Зеленський заявив, що зараз будемо перебудовувати повністю офіс президента і так далі. Я думаю, це буде, я думаю, вони будуть перебудовувати. Чи це якось на щось вплине? Вплине тільки, якщо Америка поставить своїх людей і буде це контролювати, але знову ж таки вона буде робити це в своїх інтересах. Чи погано це для України, чи ні, в даному розрізі часу, напевно, добре, бо то, як обдирають Україну самі українці, ну, просто що робиться серед структур в Україні, є же ж гарні люди і в політиці, і в поліції, і в прокуратурі, і в судах є гарні люди, але їх мало, їх виживають. І от я надію, що скоро зайдуть нормальні органи, це все почистять. Ясно, що у нас будуть певні умови зі сторони Америки, але для людей в Україні, ну, я думаю, можна буде трошки видохнути. Це буде більш болюче все ж таки для чиновників і цієї всієї історії, а для звичайних українців особливо нічого не зміниться. Хіба що в майбутньому, з часом, коли це все розчиститься, буде краще. Ну, то така от ситуація, друзі. Побачимо, що буде далі. Ну, новина ця, я думаю, буквально за тиждень, за два забудеться і щось далі понесеться. Все, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.
Якщо ти бажаєш створювати український контент, розповсюджувати його у соцмережах та заробляти на цьому, переходь за посиланням у шапці профілю. Там для тебе безкоштовні уроки, всі інструменти та ще багато корисного. Дій зараз!